У цьому відео я хочу показати нову модель ліхтарика. Він получився, можна сказати, саме бюджетний. Можливо, хтось захоче зробити щось схоже. Так, так він світить. Світить трошки більше десяти годин. Лампочка на шість ват. Акумулятор приблизно на дев'яносто ват. Ну, такий же він не такий страшненький. Так, якби ніжки. Лампочка на дванадцять вольт. Вольтметр і кнопочка включити-виключити. І зарядка. Ну і звичайний патрон. Так, <clears throat> що для цього потрібно? Ось такий корпус. Зразу буду казати ціни. Корпус, здається, я купляв по тридцять п'ять гривень на, на промі. Самий дешевий, який знайшов. сімдесят на сімдесят на сто тридцять, здається. Потім в цьому корпусі е, просверлив дірку для патрону. Патрон в Ашані по п'ятнадцять гривень. Він, в принципі, тут на клей садиться. Потім така кнопочка. Вона теж коштує, здається, п'ятнадцять гривень. Вона сюди поставиться. Е, далі така пімпочка. Це вона сюди поставиться. Ну, по суті, дроти для паяння. І саме цікаве — це акумулятори. Акумулятори я вирішив поекспериментувати і купити з, ну, з старих ноутбуків. Але, як виявилось, вони дуже погані, краще їх не купляти. Вони, виходить, вартість одного акумулятора п'ятнадцять гривень, але вони дуже угроблені. тисяча п'ятсот, максимум дві тисячі міліампер в кращому випадку. В середньому тисяча п'ятсот. Тобто краще купити собі дорожчі акумулятори, мати більшу ємність. Ну і виходить, коли акумулятор зібраний, така штучка. І приблизно послідовність яка буде. Тільки це, типу, акумулятор ставиться сюди. Він тут влазиться, але дуже з напрягом. Тут, виходить, оцей патрон буде. Далі кнопочку я вже десь загубив. Ну, це не так важливо. Ось кнопка. Потім тут кнопочка. Ну і, в принципі, припаються всі дротики. Конструкція не, не складна і, можна сказати, сама-сама-сама бюджетна. Вже дешевше я не знаю, як зробити. Але все одно виходить гривень чотириста-п'ятсот. Акумулятори, якщо п'ятнадцять, може ні, виходить дешевше. Саме дешеве, дороге тут буде зарядне знайти десь. Навіть менше виходить, п'ятнадцять помножити на дванадцять. Ну і корпус тут <clears throat> дорого не вийде. Ну і в результаті така штука виходить. Ну, така більш компактна, красива.